Брати і сестри, скажемо слава нашому Богу!
Слава Господу!
Алілуя! Цей приємний день, який нам Господь сьогодні дарував, цей ранішній час. Все прекрасно Богом создано для кожного із нас, щоб ми радувалися в ньому і прославляли свого Творця, який сотворив небо і землю. Все сотворив Господь для людини, щоб людина славила Його, бо Він достойний слави і хвали.
Алілуя!
Алілуя, слава Господу! Порою люди думають, для чого збираються, що це означає, що таке водне хрещення. Багато кажуть, що купаються, знаєте, різні толки в людей. Я як був малий, я був невіруючий також, ріс, возростав, потім теж совершав якісь певні обряди по незнанню, хрестили своїх дітей, будучи маленькими, думали, що так потрібно, але відповіді ніде в цьому нічого не знаходилось. Просто казали люди, що так треба, бо так всі роблять. Але ми виконуємо все по Слові Господньому. І так, як Господь нам заповідав, так ми і виконуємо. Так, як Господь нам показав приклад робити, так ми і робимо. Тому що це все записано в Слові Божому. І колись, як я каявся, перед тим, як вірніше мав покаятися, багато у брата Стьопи задавав питань, багато питав, чому так, чому так, чому так, але ми знаходили відповідь все в Слові Божому, тому що на все є відповідь. І Господь нам заповідав, як жити, що робити. Він лишив на сторінках Євангелії все, що нам потрібно робити, щоб нам було добре, щоб ми були благословенними. Це все записано на сторінках Святого Письма. І я хотів би зачитати, повернемось спочатку до Слова Божого, як було на початку, і що це означає водне хрещення. Ми будемо згідно Слова Божого розглядати. Це спочатку зачитаємо від Матвія, 3 розділ, він є невеличкий, з першого вірша до кінця цього розділу. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього». Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його було сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим, і вся Юдея, і вся околиця Йордану. І, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: Породіння гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід гідний покаяння і не пробуйте говорити: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння пробудити дітей Авраамові. Скоро вже лежить біля коріння дерев, сокира вже лежить біля коріння дерев, усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У руці його лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить вогнем невгасимим. Тоді прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: це мені потрібно від тебе хреститись, а ти йдеш до мене. Відповідаючи, Ісус сказав йому: облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допускає його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: це Син мій улюблений, якого я вподобав. Слава Господу нашому!
Алілуя!
Така була подія свого часу, коли Христос <clears throat> був на цій землі. Ми бачимо, був посланий Іван. І які були його слова до народу? Тими днями Іван проповідував про Царство Боже. І він говорив: приготуйте дорогу для Господа, тому що Царство Небесне наблизилось до кожного із вас. Так що вирівняйте ваші дороги. Кожний погорб хай понижиться, всяка долина хай наповниться, всі дороги хай вирівняються. Він мав на увазі, щоб наші серця, наше життя, воно було випростане, щоб не було там всяких ізвилин, всякої неправди, всяких потаємних місць. Це було хрещення на покаяння. Він це преподносив і навчав. І тому люди йшли і сповідували свої провини, і він їх, написано, хрестив. Вони каялися. Побачивши фарисеї, книжники також, що люди йдуть всі до Івана, вони також пішли. Но вони пішли по своєму обикновенню, вони пішли так, бо всі йдуть, і вони пішли. Але Іван, бачачи їхнє серце, так їх назвав, породина єхидини, хто вам внушив біжати від будущого гніву Божого? Тому що потрібне покаяння, не просто прийти і охреститися, а це означає, що потрібно покаятися, а тоді вже охреститися. Він бачив їхнє серце і докоряв їм за це, що так не може бути. Господь бачить ваші серця, і ви не будете мати благословіння в цьому, якщо ви будете так робити. Ви повинні спочатку покаятися, щиро, від щирого серця покаятися.
І ми бачимо, Іван їм докоряв за це, тому що в їхньому серці покаяння не було, вони йшли просто для людського ока. А ми бачимо, що людина повинна покаятися, визнати свої провини перед своїм Господом, свої гріхи. І тоді, приймаючи водне хрещення, дає людина обіт Господу служити доброю совістю. І це є правильно. Ми бачимо з того, що коли Господь Ісус прийшов до Івана хреститися, Іван знав, хто це прийшов. Каже, як я можу тебе хрестити, мені потрібно від тебе хреститись. Ну, зауважте, які слова сказав Ісус. Каже, залиш це тепер, бо так має виконатись всяка правда. Це приклад для кожного із нас. Самим Ісусом було показано. І ми на основі цього також робимо. Ми також ісповідуємо свої провини. Ми знаємо, що коли один грішник кається, все небо радіє, тому що народжується душа нова в Господі. Вона йде до Господа, вона відрікається від цього гріховного життя і стає на дорогу правди. І вона якби помирає для цього гріховного життя, занурюється в воду і стає новою людиною служити Господу, новою людиною в Господі. І ми бачимо, це є правда. І ми багато місць знаходимо, коли Євнух їхав також, в дії святих апостолів записано, Євнух їхав, і Филип преподав йому хрещення. Він читав, не знав, про що він читає. А Филип питає його, про що ти читаєш? А він говорить, я не знаю, якби хто мені об'яснив. І йому об'ясняє Филип. І він каже, зрозумів, про кого це йде мова. Каже, а що мені забороняє хреститися сьогодні? І ми бачимо, що Євнух його хрестить у воді. Є багато таких місць. Ще я хотів би зачитати перше послання Петра, 3 розділ, 21 віршика. Такі слова. Цей прообраз хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові. І нині вас спасає через воскресення Ісуса Христа, який зійшов на небо і перебуває праворуч Бога. Йому підкорились ангели, влади і сили. Порой ми можемо почути, де люди говорять, штунди купаються, чи ще там якось, знаєте, ми бачимо, що слово про це говорить. Це прообраз хрещення, не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові. Людина дає обітницю служити доброю совістю для Господа. І це є важливо сьогодні для нас. Хай Господь благословить кожного із нас.
Алілуя, Дух Святий.
Хай Господь благословить кожного присутнього на цьому місці. Хай Господь благословить тих, хто нас чує, тому що це Слово Боже. Іван Хреститель сказав, сьогодні приблизилось до вас Царство Небесне. І сьогодні приблизилось до нас Царство Небесне. А ми вже проповідуємо, що вже кінець даже цього, тому що вже ми бачимо, що прихід Христа при дверях, скоро воно закриється це все, тому що Господь прийде вже не страдати за нас, а судити людей тих, які сьогодні живуть нечестиво, які сьогодні не бажають служити Богу, які сьогодні відвертаються від Слова Божого, але сьогодні ще воно звучить, тому що Господь, Він довготерпеливий, Він чекає, щоб спаслася ще хоч якась душа, і Він чекає, Він ще продливає якби цей час, але він ще скоро закінчиться. Цей час вже скоро закінчиться призову спасіння. Ми знаємо, що Слово забереться Господнє з цієї землі. Біблія лишиться, але воно вже, Дух Святий не буде працювати на спасіння. Але сьогодні ми маємо ще благоприємний такий час. Сьогодні бажаюча людина перемінити своє життя, піти від того гріховного життя і служити Богу, має сьогодні таку можливість, тому що сьогодні ще дає Господь цей благоприємний час. І ми дякуємо Йому за цей час. І ми сьогодні стараємося, знаєте, возвіщати. Можливо, хтось думає, що стараємося по якійсь своїй вигоді. Ні. Ми також жертвуємо і часом, і порою наші браття жертвували навіть і свободою, возвіщаючи Слово Господнє, заради того, що Господь поручив нести святе Слово, святе Євангелію. І ми знаємо, що багато поплатилося і життям за це. Але Господь, Він сьогодні поручає і нам також возвіщати Слово Боже. Сьогодні ми маємо свободу, сьогодні нас не тягають ніде, не сажають в тюрми за Слово Боже. Господь сьогодні дав в останній час таку свободу, що може кожен почути Слово Боже, аби тільки хотів покаятися. І це все по милості великій Господній. Наші браття за те, попередники, молилися за цей час, і Господь дарував нам цей сьогодні час, і ми маємо цю свободу. Вже ніхто не скаже, що я не чув, можливо, я не мав можливості покаятись, бо я не чув Слова Божого. Так ніхто не скаже, тому що сьогодні вся планета Земля чує Слово Боже. До всіх куточків землі, до всіх племен і народів возвіщається сьогодні Слово Господнє.
Алілуя.
Алілуя! І слава йому за те. І ми також почули це Слово і возвіщаємо його іншим, хто ще, можливо, далеко, далеко від Господа. Хай Господь благословить ці серця, можливо, нас ще хтось чує, хто ще не примирився з Господом. Хай Господь благословить їх, хай Господь благословить всіх тих, хто бажає спасатися, хто бажає славити Бога. І в нас всіх хай Господь благословить, і на подальше це служіння хай Господь благословить моїх братів і сестер. Хай буде все благословено Господом, йому хай буде слава. Амінь.
Амінь.